І стосовно Сполучених Штатів Америки також є цікава інформація про те, що вони вважають прогресом заяву президента України Володимира Зеленського про можливе проведення референдуму щодо мирної угоди, яка передбачає передачу частини української території. Про це дописує видання «Ексіос», посилаючись на слова високопоставленого американського чиновника. За словами чиновника, Зеленський у своїх публічних заявах у четвер зазначив, що питання справедливості будь-яких компромісів має визначити народ України через референдум або вибори. Це важливий крок для прозорого обговорення мирних угод, підкреслив представник Білого дому. Взагалі, наскільки реалістичним є проведення референдуму щодо передачі частини території під час активної війни, і якою може бути підтримка, про яку запевняють європейці, якщо Зеленський запропонує референдум щодо території?
Ну, там, крім референдуму, є відповідні процедурні моменти, тобто будь-які зміни території України, вони передбачають схвалення на рівні Верховної Ради, висновок Конституційного суду і вже потім затвердження на референдумі. Але найголовніше для того, щоб будь-які вибори, референдуми були проведені, потрібно що? Потрібне припинення вогню. Водночас росіяни відмовляються, і вчергове вони зробили відповідну заяву, що вони відмовляються від навіть обговорення припинення вогню, допоки не буде досягнуто домовленостей щодо якоїсь, так би мовити, угоди. Таким чином, це створює певний парадокс, що Сполучені Штати можуть вважати парадоксом, можуть вважати прогресом все, що завгодно, але як це все реалізувати на практиці? От навіть якщо дійсно прийняти за основу ідею референдуму, як його проводити, як це все організовувати? І знову ж таки, а якщо рішення референдуму буде негативним для росіян, і росіяни скажуть, що їх це не влаштовує, що тоді будуть робити американці? Скажуть ухвалювати рішення без референдуму, чи якимось іншим чином будуть тиснути. Ну, коротше кажучи, оця вся ідея примусити Україну прийняти всі російські вимоги і таким чином оголосити про мир, вона розвалюється на кожному з відповідних етапів. І зрозуміло, що оці всі моменти, пов'язані з адміністрацією Трампа, їхнім прагненням це все якимось чином реалізувати, нічого доброго, зрештою, не принесе ні нам, але їм так само нічого доброго не принесе. І оте падіння рейтингу, репутації президента США, яке ми бачимо на наших очах, це якраз є результатом цього. Тобто ми бачимо, як почали розморожуватися конфлікти, про завершення яких Трамп ще нещодавно урочисто оголошував, як знову розгорілася війна між Камбоджею і Таїландом. Ну, коротше кажучи, президент США сам себе заганяє в глухий кут через те, що він нетерплячий, самовпевнений і некомпетентний.
Тим часом ми про те, Про що наразі говорять багато медіа, про заяву останній Валерія Залужного. Зокрема, з'явився його допис у Telegram, де посол України у Великій Британії передав нагороди британським бійцям, які воювали проти РФ на боці України. Про це Залужний повідомив у соцмережах. Мав честь передати державні нагороди та відзнаки британським бійцям, які воювали пліч-опліч з українськими воїнами, а також рідним полеглих у бою. Залужний наголосив, що Україна ніколи не забуде тих, хто підтримав її у важкій боротьбі з ворогом. Світла пам'ять полеглим, вдячність союзникам. Слава Україні, написав Валерій Залужний. Звичайно, відповідаємо йому героям слава. Друзі, ну і надалі продовжуємо мовити про останні новини вже стосовно перемовин, адже Віткофф і Кушнер вже у Берліні для переговорів із Зеленським. Про це дописує Associated Press. Американські посланці Стів Віткофф та Джаред Кушнер прибули до Берліна уранці 14 грудня. Мета їхнього візиту – черговий раунд переговорів, спрямованих на досягнення домовленості про припинення війни в Україні. Спеціальний посланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер були помічені в центрі Берліна фотографом німецького агентства DPA уранці 14 грудня, тобто сьогодні. Президент України раніше заявляв, що найближчими днями в Берліні відбудеться серія зустрічей за участю українських, американських і європейських посадовців. Найголовніше, я зустрічатимусь із посланцями президента Трампа, сказав Зеленський, а також відбудуться зустрічі з нашими європейськими партнерами, з багатьма лідерами щодо основ миру, політичної угоди про завершення війни, наголосив Зеленський. Друзі, ну і також, знову ж таки, про що зазначало у темі цього випуску, вже є інформація про те, що Зеленський прибув до Німеччини на зустріч із американською переговорною командою. Можете побачити відео з цією подією на своїх екранах. Власне, фокусуємось на тому, як надійно забезпечити безпеку для України, каже він, щоб досвід Будапештського меморандуму та вторгнення Росії ніколи не повторилися. Розраховуємо на конструктивні переговори, дописав Володимир Зеленський. Тому будемо спостерігати за подальшими змінами і, звичайно, обговоримо цю подію із нашим запрошеним гостем, який доєднається вже зовсім скоро, тож лишайтеся разом із нами. Ну а тим часом про останні заяви стосовно США, адже вони вважають прогресом ідею Зеленського провести референдум щодо мирної угоди. Про це дописує Axios. Сполучені Штати вважають прогресом заяву президента України Володимира Зеленського про можливе проведення референдуму щодо мирної угоди, яка передбачає передачу частини української території. Про це заявив високопоставлений американський чиновник і повідомляють наші Колеги з посиланням на Axios. За словами чиновника, Зеленський у своїх публічних заявах у четвер заявив, що питання справедливості будь-яких компромісів має визначати народ України через референдум або вибори. Це важливий крок для прозорого обговорення мирних угод, підкреслив представник Білого дому. Нагадаємо, Росія наполягає на контролі всього Донбасу, попри те, що близько 14% території регіону наразі залишаються під контролем України. США включили цю вимогу Росії до свого плану, запропонувавши при цьому, щоб спірна територія стала демілітаризованою зоною. Утім, Зеленський висловив скепсис щодо пропозиції США щодо створення вільної економічної зони на Донбасі та закликав до уточнень щодо інших аспектів угоди. Представник Білого дому додав, що європейські партнери також заявили про готовність підтримати проведення референдуму, якщо Зеленський ухвалить таке рішення. Проведення такого голосування в нинішніх умовах буде дуже складним завданням. Але, за словами американського чиновника, європейці під час зустрічі в п'ятницю заявили, що якщо Зеленський запропонує референдум щодо території, вони підтримають його. Яка це підтримка може бути, будемо спостерігати загалом, чи можливий такий план під час активних воєнних дій і агресії зі сторони Російської Федерації. Ну, сьогодні загалом було дуже багато заяв від Зеленського. Зокрема, він казав і про те, що розповів, як саме Україна отримує сигнали від РФ без прямого діалогу з Москвою. Україна не веде прямого діалогу з Росією, а всі сигнали від Кремля нині передаються через Сполучені Штати Америки. Як повідомляють наші колеги, про це президент Володимир Зеленський заявив у спілкуванні з медіа. І за його словами, у спілкуванні з Вашингтоном американська сторона фактично озвучує позицію РФ. У нас немає діалогу прямого з російською стороною, наголосив Зеленський. В діалозі з американською стороною вони, якщо можна так сказати, представляють російську сторону, тому що вони кажуть про їх сигнали, вимоги, кроки, готовність або неготовність, наголосив Зеленський.